У зв'язку з трагічними подіями в Києві на цих вихідних активно перевіряли всі бомбосховища, всі укриття. Основна вимога до них, як і останніх рік і майже три місяці війни, що вони мають бути відкриті цілодобово, незалежно від форм власності. Тому якщо у вас є на підконтрольній вам території або ви бачите десь укриття, не дай Боже, закриті, то також інформуйте. Є певні телефони, телеграм-канал Борік висвітлював ці телефони, до яких можна звертатися, можна звертатися також просто в сто два. Тому це наша безпека, безпека наших громадян. Не ігноруйте повітряні тривоги, все буде Україна.
Якщо найближчому до вас укритті зачинені двері, звертайтеся за номерами нуль шістдесят шість сто п'ятдесят вісім шістдесят сім десять або ж нуль сорок п'ять дев'яносто п'ять шість сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Замки буде ліквідовано, повідомили у міській раді.